Вітаю! Ви на каналі Ерін.
退場の時間だ、ミルバー殿。
Геніальний стратег прагне змінити суспільство, зіштовхуючись із дедалі складнішими моральними і політичними викликами та дилемами. Продовження історії. Переказ першого сезону аніме можна побачити за посиланням в описі.
入ってくんなよ。
僕も今日から。
何か問題でも？
Серія один. Майкрофт навідує свого брата і радить йому бути особливо обережним із жінками. Після його відходу Холмс пояснює Ватсону, що Майкрофт не просто чиновник, а людина, яка фактично керує всім державним апаратом Великої Британії. Тим часом Майкрофт викликає Альберта Моріарті, підполковника, і доручає йому повернути особливо важливі документи у Ірен Адлер, колишньої акторки з тісними зв'язками як у вищому світі, так і в злочинному середовищі. Окрім повернення паперів, Альбертові також наказують усунути Адлер.
アイリーン・アドラーを抹殺せよ。
Вільям же виявляє цікавість до того, як саме Ірен вдалося заволодіти таємною інформацією, але не намагається її шантажувати. Тим часом до Холмса і Ватсона звертається новий клієнт – король Вільгельм із Богемії. Він повідомляє, що Адлер володіє компрометуючою його фотографією, яка доводить зраду і може передати її його майбутній дружині. За повернення зображення він пропонує Холмсу винагороду в розмірі тисячі фунтів. Після відходу короля стає ясно, що насправді це була сама Ірен у чоловічому вбранні.
シャーロック・ホームズ。
Холмс за допомогою хитрощів проникає до її дому, але Ірен, яка очікувала подібного, заздалегідь ховає фотографію і підпалює своє житло, заявляючи, що тепер житиме разом із ним. Вільяма вражає той факт, що Ірен відкрито заявила про зв'язок із Холмсом. Сам Холмс приголомшений, коли Адлер, яку він вважав холоднокровною злочинницею, ризикує собою, рятуючи молоду дівчину від нападок аристократів. Пізніше Ірен знаходить у своїй куртці листа, непомітно підкинутого кимось.
何つったってんだ、早く入れよ。
Серія два. Альберт організовує бал-маскарад, натхнений чутками, що ширяться про таємничого голову злочинного підпілля. Серед запрошених Ірен Адлер, яка вирішила скористатися можливістю поговорити з Альбертом. Під час їхньої зустрічі він пропонує їй зберегти життя, якщо вона поділиться вмістом украдених нею документів. У відповідь Ірен розкриває компромат, здатний похитнути саму основу Британської імперії.
身の安全を保障するというのは。
Альберт звертає її увагу на одного з гостей, барона Рональда Ролінсона, який, як виявляється, колись влаштував пожежу в театрі заради отримання страхової компенсації, що призвело до численних жертв. Однак, перш ніж щось вжити, Ролінсон помирає від отрути. Адлер одразу розуміє, що Альберт має пряме відношення до злочинного підпілля. Він не приховує, що переслідує мету змінити існуючий порядок і вимагає від неї передати йому документи.
少々長話が過ぎたようだ。
Ірен повертається додому Холмса, але невдовзі після цього стається вибух. Холмс і Ватсон пояснюють, що вона стала мішенню терориста, який хотів заволодіти паперами, що викривали британський уряд, таємно спровокував французьку революцію. Альберт передає ці відомості Вільяму, і той доходить висновку, що їм необхідно здобути ці документи за будь-яку ціну.
その後のフランスの政治的混迷までなのか。
Ірен зізнається, що вкрала папери не заради вигоди, а щоб вплинути на суспільний лад, використовуючи їх як важіль тиску на корону. Попри це, Холмс вирішує повернути документи через неї, розраховуючи, що вона передасть їх тому, кого він насправді шукає – загадковому лорду злочинного світу. Він каже Ватсону, що сподівається за її допомогою нарешті розкрити його особу.
犯罪狂だ。
Серія три. Ірен Адлер організовує зустріч із Альбертом, щоб передати документи. Однак з'являється Холмс, який доходить висновку, що лише сам лорд злочинного світу здатен забезпечити Адлер захист від влади. Він пропонує обмін – документи в обмін на її безпеку. Альберт приймає умови і вручає Холмсу запечатаний конверт з іменем Джеймс Моріарті як гарантію, якщо коли-небудь виникнуть підозри у смерті Ірен.
これで失礼する、シャーロック・ホームズ。
Пізніше Альберт приводить Адлер до Вільяма, і вона усвідомлює, що під іменем лорда злочинності ховається не одна особа, а ціла організація. Тим часом Майкрофт зустрічається з Альбертом, який зізнається, що захоплений тим, що Максиміліан Робесп'єр був таємним агентом Британії. Через потенційно руйнівну інформацію, що міститься в документах, Майкрофт змушений дозволити Вільяму продовжити реалізацію своїх реформаторських ідей.
沈黙です。
Вільям, однак, починає сумніватися в справжніх намірах Майкрофта, і той розкриває, що його дії також продиктовані бажанням уникнути особистої ганьби. Справжня особистість Робесп'єра – Шеренфорд Холмс, їхній предок.
このことは弟には教えていない。
Пізніше громадськість дізнається про смерть Ірен Адлер, та Холмс, отримавши заздалегідь домовлений сигнал від неї, розуміє, що її загибель була інсценована. Він спалює конверт, не розкриваючи імені, написаного всередині. Фінальна сцена показує, що під опікою Вільяма Ірен тепер живе під новою особистістю, як Джеймс Бонд.
ボンド。ジェームズ・ボンド。
Серія чотири. У лондонському районі Уайт-Чепел починають відбуватися вбивства повій. Злочинець називає себе Джеком-різником. Моран поки не визнає нового союзника, що виступає під псевдонімом Джеймс Бонд, оскільки той ще не проявив себе. Вільям доручає Бонду й Морану завдання забрати щось із банківської скриньки, але в той момент, коли вони приходять у банк, починається пограбування.
を上げて部屋の隅へ行け。
Бонд розгублюється, і Моран докоряє йому за нерішучість, вимагаючи, щоб той негайно розробив план, як непомітно вибратися з цінним вантажем і знешкодити злочинців, не викликавши підозр із боку Холмса. Бонд справляється, він усуває грабіжників і робить так, щоб один із поліцейських отримав визнання за порятунок ситуації.
全然記憶にないんすけど。
Коли вони повертаються, їх удома вже чекає літній чоловік Джек Ренфілд, легендарний майстер ближнього бою і колишній наставник Морана та братів Моріарті. Він навчав їх мистецтву бою й вбивства під відомим псевдонімом Джек Різник. Ренфілд повідомляє, що справжній убивця привласнив його прізвисько і тепер сіє страх в Вайтчепелі. Він просить Вільяма допомогти відновити справедливість і повернути собі ім'я.
いつも通りウィルボーで構いませんよ。
Водночас у районі панує хаос. Містяни об'єднуються, щоб самостійно вистежити вбивцю, а поліція, навпаки, більше зайнята спробами розігнати громадську ініціативу, ніж розслідуванням. Вільям доходить висновку, що за цими вбивствами швидше за все стоїть не одна людина, а ціла група, що діє з певною метою, а не через безумство одного маньяка.
どちらなのかということ。
Серія п'ять. Лестрейд звертається до Холмса з проханням розкрити особу Джека Різника, але той відмовляється брати участь у розслідуванні. Тим часом Вільям доходить висновку, що за іменем Різника ховається організована група, мета якої – посилити протистояння між вуличними патрулями та поліцією.
そのような大きな思惑を。
Щоб зірвати плани справжніх злочинців, Вільям змушує Ренфілда, колишнього наставника, відкрито видати себе за Різника. Це провокує об'єднання мешканців і вартових порядку в пошуках убивці, водночас змушуючи справжніх винуватців вийти з тіні. Ренфілд дозволяє натовпу переслідувати себе вулицями Вайтчепела, але поліція, не бажаючи ризикувати, ухвалює радикальне рішення – розправитися з ними за допомогою кулемета Гатлінга. Моран і Бонд приходять на допомогу і в вирішальний момент нейтралізують зброю, вистріливши в механізм обертового ствола, що призводить до його руйнування. Виснажений Ренфілд переодягається, передаючи свою роль Фреду, який продовжує відволікати натовп, дозволяючи Ренфілду зникнути та відновити сили. Справжні злочинці виходять на світ, стверджуючи, що прагнуть змінити існуючий порядок. Однак Вільям засуджує їхній підхід і особисто ліквідовує їх, залишивши докази, які знаходять Холмс і Ватсон. Холмс, стикаючись із цією справою, замислюється – розкрити правду чи приховати її заради стабільності країни.
事件そのものを解決する。
Тим часом із тіні за Вільямом спостерігає Чарльз Август Мілвертон, справжній натхненник тих, хто діяв під іменем Різника. Він вважає Вільяма новою загрозою. Усвідомивши весь масштаб того, що відбувається, Холмс визнає, що справа Різника, можливо, повинна назавжди залишитися нерозкритою заради безпеки самої Британії.
じゃまるで義賊だ。
Серія шість. Щоб зберегти своє становище, головний інспектор Артертон вирішує звалити провину за злочини Джека Різника на лікаря. У цей час Майкрофт звертається до Альберта, сподіваючись, що таємничий лорд злочинного світу надасть допомогу і врятує лікаря від несправедливого обвинувачення. Лестрейд ділиться з колегою інспектором Патерсоном підозрою, що докази проти лікаря могли бути сфальсифіковані Артертоном. Патерсон припускає, що свідчення корупції можуть ховатися в особистій бухгалтерії інспектора.
捜査費から横流しした金の流れが追えれば。
Поки Лестрейд звертається до Холмса по підтримку, Патерсон таємно зустрічається з Бондом, щоб діяти за спиною Артертона. Тим часом Артертон ізолює лікаря і змушує його підписати зізнання, не даючи зв'язатися з юристом. Бонд тим часом навмисно потрапляє до відділку, прикинувшись п'яним.
ちゃんと潜入できただろ。
Холмс, розриваючись між прагненнями дізнатися особу лорда злочинного світу та бажанням урятувати ні в чому невинну людину, погоджується взяти участь. Удвох із Лестрейдом вони майже добираються до потрібної бухгалтерської книги, але їх зупиняє сам Артертон. У цей момент Лестрейд відкрито звинувачує його в корупції і опиняється під арештом. У метушні Бонд знаходить потрібну книгу і передає її Патерсону, який пізніше вручає її Лестрейду, заявивши, що знайшов її в кабінеті Артертона. Завдяки цим доказам і Лестрейд, і лікар звільнені, а самого Артертона заарештовано. Патерсона призначають новим головним інспектором.
それを言うならヒーローはお前だ。
Хоча Холмс задоволений тим, що справедливість взяла верх, його непокоїть нестандартний підхід лорда злочинного світу. Вільям же радий, що тепер у них з'явився надійний союзник в особі нового головного інспектора.
実行まであと少し。
Серія сім. У дитинстві Вільям помітив, що з коштів притулку зникли гроші. Директриса пояснила, що їх обманом виманив лорд Бакстер. Вільям особисто зустрівся з Бакстером і запропонував спосіб повернення боргу. Пізніше він показав Луї підписану Бакстером угоду, згідно з якою в разі несплати боргу Вільям мав право забрати в нього фунт плоті.
僕たちでひっくり返すのさ。
Коли справа дійшла до судового розгляду, Бакстер заявив, що не має коштів для повернення боргу. Тоді Вільям наполіг на своєму праві забрати обумовлене в договорі у вигляді фунта плоті, але адвокат Бакстера заявив, що фізичне стягнення неможливе за законом. Адже вони домовлялися про плоть, але не про кров, а це своєю чергою дає змогу Бакстеру уникнути відповідальності. У відповідь Вільям викликав до суду офіціанта з ресторану, де Бакстер часто бував. Той розповів рецепт, як готувався улюблений стейк Бакстера, побічно натякаючи, що фунт плоті не просто метафора. Бакстер, охоплений панікою, зізнався, що має приховані кошти. Ці гроші Вільям забрав і пожертвував притулку, пообіцявши залишити Бакстера живим.
それで手を打
У теперішньому часі Мілвертон, вивчаючи матеріали цієї справи, доходить висновку, що Вільям виріс у притулку і, використавши пожежу в домі Моріарті, зайняв місце справжнього сина Моріарті. І тепер він вважає його найкращим ворогом. Розуміючи, що залишив справу недоторканою навмисно, щоб перевірити, хто цікавиться його минулим, Вільям здогадується, що Мілвертон тепер його небезпечний супротивник. Як власник великої газетної імперії, той може розкрити їхні таємниці, тож Вільям наказує своїм соратникам розпочати підготовку до його усунення.
排除する。
Серія вісім. Лорд Уайтлі, нещодавно обраний міністром Лондона, швидко завойовує симпатії народу, просуваючи закон, що надасть виборчі права представникам робітничого класу. Після того, як на нього здійснено замах із використанням вибухового пристрою, Вільям починає підозрювати, що за цим стоїть інший політик. Попри підозри, Вільям сподівається, що Вайтлі зможе досягти справедливості і реформ законним шляхом.
ホワイトリー次第では。
Згодом терориста знаходять мертвим у поліцейській камері. Уайтлі вирішує особисто очолити розслідування, побоюючись, що до вбивства може бути причетний співробітник Скотленд-Ярду. Невдовзі кілька впливових депутатів наймають Мілвертона, аби усунути Уайтлі як політичну загрозу. Під час урочистого відкриття нового парку деякі лорди, що виступають проти реформ, звинувачують Уайтлі в затягуванні будівництва. Той неочікувано визнає провину і публічно просить вибачення, так і не пояснивши, що затримки були необхідні для створення умов, зручних для людей з обмеженими можливостями, таких як його брат Сем. Уайтлі заявляє, що готовий пожертвувати своєю популярністю заради безпеки та рівноправ'я. Вражений його щирістю, Альберт передає Уайтлі докази, які підтверджують, що саме його опоненти найняли терориста, і пропонує використати ці матеріали для тиску на них і просування закону. Тим часом корумпований поліцейський, причетний до вбивства терориста, сам стає жертвою. Його усуває чоловік із величезною силою. Перед зникненням він отримує послання від союзника Мілвертона, що наступною ціллю стане Сем.
サム・ホワイトリー。
Серія дев'ять. Уайтлі надає Мілвертону викривальні докази і вимагає негайного ухвалення законопроекту про надання виборчих прав робітничому класу. Мілвертон удає, що готовий погодитися. Тим часом Фред помічає підозрілого чоловіка, який проник до будинку Уайтлі, але на нього нападають двоє – велетень і напарник із ножем.
一緒に遊んでくれよ。
Коли Уайтлі повертається додому, він виявляє, що його брат Сем і слуги мертві. За вбивствами стоїть Старідж, інспектор із команди Патерсона, який зізнається, що його змусили скоїти злочин, погрожуючи родині. У розпачі Уайтлі вбиває Старіджа, саме цього й домагався Мілвертон. Фреда рятує Луї, і нападники відступають, залишивши послання. Їхній керівник хоче зустрічі з Вільямом.
続きはその時だ。じゃあな、ルイス。
Пізніше, під час розмови з Альбертом, Уайтлі зізнається у скоєному. Вільям попереджає, що якщо правда випливе, політична репутація Уайтлі буде зруйнована. Однак, якщо він помре як мученик, його смерть може надихнути суспільство і послужити спільній справі. На прес-конференції Уайтлі урочисто заявляє, що продовжить боротьбу за рівність на честь пам'яті брата. Невдовзі після цього він дозволяє Вільяму вбити себе. Вільям, виступаючи як лорд злочинного світу, бере на себе відповідальність за вбивства, оберігаючи добре ім'я Вайтлі та проголошуючи, що його мета – зруйнувати несправедливий суспільний лад. Так Вільям кидає виклик Мілвертону.
雌雄を決するとしよう。
Серія десять. Ватсон знайомить Шерлока Холмса зі своєю нареченою Мері Морстен, яка просить допомоги в розслідуванні зникнення її батька Артера Морстена, а також смерті його друга майора Шолто. Крім того, вона отримує рідкісні перлини поштою від невідомого відправника, що додає загадковості. Холмс починає підозрювати, що Мері не розповідає всієї правди.
どうか力をお貸しください。
У процесі розслідування вони навідують маєток родини Шолто, де Холмс виявляє, що один із синів майора, Бартолом'ю, убитий. Його брат-близнюк Тадеуш розповідає, що на смертному ложі їхній батько зізнався, що багато років тому вони з Артером заволоділи скарбом Агри в Індії, але пізніше Артера вбив сам Шолто. Перед смертю Шолто наказав синам повернути скарб Мері, але так і не зміг його знайти. У якості компенсації вони почали надсилати їй перли.
アグラの財宝。
Згодом скарб було знайдено, як і згадки про двох людей – Джонатана Смолла і Абдулу Тонга. Холмс припускає, що Смол і Тонга колись брали участь у крадіжці, але були зраджені, а тепер повернулися, щоб помститися й повернути своє. Саме вони, на думку Холмса, стоять за вбивством Бартолом'ю, але також він підозрює і Мері в спробі заволодіти скарбом.
婚しようとしてるなら俺が暴いて。
Холмс і його команда починають переслідування злочинців, яке закінчується на човні. Під час сутички Ватсон підстрілює Тонгу, а Смол, усвідомивши, що не зможе втекти, викидає скарб у ріку, тим самим усунувши можливу загрозу життю Мері.
そうか。ああ。
Проте, всупереч очікуванням, Мері виявляється глибоко засмученою втратою скарбу. Холмс доходить висновку, що її реакція вказує на шантаж. Мері зізнається, що їй погрожували зірвати весілля з Ватсоном, якщо вона не передасть скарб. Холмс здогадується, що за цим стоїть Мілвертон.
ミルバートン。
Серія одинадцять. Мілвертон навідує Холмса в його будинку і демонструє докази, здатні відправити Мері до в'язниці. Він висуває вимогу – Холмс має повернути йому скарб. Замість того, щоб підкоритися, Холмс вирішує пробратися до особняка Мілвертона в Брайтоні і знищити компрометуючі докази. На місці разом із Ватсоном він чує постріли. Поки Ватсон вирушає по підкріплення, Холмс проникає всередину і стикається з Мілвертоном, який розкриває, що все, що відбувається, його ретельно продуманий план. Він зізнається, що маніпулював і Холмсом, і Вільямом, щоб обидва опинилися у потрібному йому місці в потрібний час. Мілвертон розкриває особу Вільяма як лорда злочинного світу і погрожує викрити його в своїй газеті, якщо Холмс не заарештує його.
犯罪狂が探偵に逮捕されること。
Але Холмс, який уже давно підозрював, ким є Вільям, ще з часів справи в Ноатику, розуміє, що шантаж Мілвертона – це блеф, і доказів проти Мері не існує. Він наважується і стріляє в Мілвертона. Вільям іде, а Холмс обіцяє, що одного дня зловить і його. Після того, як спалахує пожежа, Холмс чекає на прибуття поліції та Ватсона. Він зізнається, що вбив Мілвертона і, здається, запевнивши Ватсона, що тепер Мері в безпеці. Пізніше Вільям ділиться з Луї своїм здивуванням. Холмс без вагань скоїв убивство. Тепер він упевнений, що детектив у майбутньому захоче усунути і його.
これで間違いなく彼は僕のことも。
Серія дванадцять. Вільям розпочинає підготовку свого останнього плану. Майкрофт повідомляє Холмсу, що після того, як тіло Мілвертона зникло в океанських водах, жодних доказів, які б указували на вбивство, не залишилось. Ватсон у гніві, він не може пробачити Холмсу того, що той став убивцею, навіть заради шлюбу. Тим часом Вільям робить публічне зізнання. Він – лорд злочинного світу. Він починає усувати аристократів, не обираючи жертв. Його соратники починають підозрювати, що Вільям прагне власної загибелі. Вільям цього не заперечує. Він вважає смерть способом спокутувати скоєне.
どうやったって拭い落とせないんだ。
Тим часом Фред вступає в змову з Луї, вони вирішують урятувати Вільяма, навіть якщо це зруйнує весь ретельно побудований фінал. Після вбивства одного з аристократів на очах його дітей, Вільям каже Морану, що нарешті дозволив собі діяти без стримувальних рамок. Холмс тим часом розкриває історію життя Вільяма і розуміє, що насправді роль лорда злочинного світу поділяють усі троє братів. Усвідомивши це, Холмс просить вибачення у Ватсона, а тоді вирушає на таємну зустріч із королевою, будучи впевненим, що саме від нього та Вільяма залежить майбутнє Британії.
兄貴も分かってたのか。
Пізніше Фред і Луї звертаються до Холмса з проханням не вбивати Вільяма. Холмс відкрито зізнається, що ніколи й не збирався його вбивати. В Вільямі він завжди бачив друга. За деякий час Вільям приходить до Холмса додому і просить допомогти йому довести їхню спільну справу до логічного фіналу.
シャーロック・ホームズの仇の話を。
Серія тринадцять. Вільям передає Холмсу координати фінального випробування. Тим часом Альберт і Моран влаштовують підпали по всьому Лондону. Джек передає Холмсу листа, в якому розкривається, що Вільям вважає Холмса своїм другом і хоче, щоб той був присутній на його смертному ложі. Оскільки вода доступна лише в прибережних районах, Моран виголошує палку промову, закликаючи аристократів долучитися до гасіння пожеж. На вершині Тауерського мосту Холмс зустрічає Вільяма. Той інсценує напад, щоб відвернути увагу, і раптово стрибає з мосту. Холмс намагається відмовити його, але коли Вільям стрибає, Холмс без вагань кидається слідом.
生きよう。俺たちは。
Минає час, і обидва вважаються зниклими безвісти. Тим часом представники знаті й простого народу об'єднуються для відновлення міста. Ватсон видає книгу, в якій під виглядом біографії описує Вільяма як найвидатнішого злочинця, з яким коли-небудь стикався Холмс, але водночас показує його ідеали. Майкрофт розкриває, що Холмс уклав таємну угоду з королевою про реформу, яка скасовує домінування Палати лордів.
その罪と罰を背負う一族となってしまったな。
Альберт добровільно бере на себе провину за справи Вільяма й потрапляє під арешт. Моран, Фред і Джек продовжують жити, кожен по-своєму, осмислюючи те, що сталося. Луї отримує покарання у вигляді довічного служіння інтересам держави і стає керівником засекреченої служби, підпорядкованої безпосередньо короні, новоствореної Мі шість. У фіналі стає зрозуміло, що Холмс вижив і знайшов Вільяма у Швейцарії.
そんなやつさ。
Catch me if you can, Mister Holmes.